Я вас вітаю. Давайте почнемо з гарних новин. Партизани сьогодні підірвали штаб російських терористів в Мелітополі. Внаслідок вибуху було знищено щонайменше трьох офіцерів Росії. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Відбулося це у захопленому росіянами приміщенні Нової пошти, розташованому на вулиці Дмитра Донцова, зазначили розвідники. У повідомленні зазначається, що в будівлі Нової пошти терористи розмістили свій штаб. Зокрема, атаку було здійснено під час засідання офіцерів Ф С Б і Росгвардії. Вони навіть за годину до зібрання перекрили автомобільний рух на прилеглій ділянці дороги, але, як бачимо, це їм не допомогло. Під час вибуху було ліквідовано щонайменше трьох офіцерів Росгвардії. Інформація про інші втрати ворога поки що уточнюється. Але зазначається, що після удару в Мелітополі почався просто переполох. На місце подій примчало багато машин поліції.